Усім привіт! Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Який сюрприз вас на, на порозі?» Загадайте себе, чи любиму, чи любимого, і ми подивимося, що нам про це розкажуть карти. Вас чекає сюрприз при дорозі. І ви дізнаєтеся про якусь тайну, яку ви довго ніяк не могли розпутати. Ви отримаєте сюрприз у виді розширення своєї діяльності. Вам буде давати, подавати допомогу зверху, святі небеса, а також і допомога знайомих, добре знайомих вам людей. Хоча ви не дуже захочете її приймати. Але цей відчай і невпевненість ваша буде від вас відходити. Ви будете виходити з ілюзій, вас ніхто не, не зможе перемогти. Ви стоїте на захисті своїх границь, знаєте, що хочете в тому житті. Будете досягати здійснення своїх планів, і це вам по справедливості. Сюрприз для вас – це є збільшення вашого матеріального добробуту, радості, збільшення фінансових потоків і те, що ви будете задоволені життям. Це для вас сюрприз, на який ви вже і не сподівалися. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, то підписуйтеся, в коментарях пишіть. Нехай буде так. До нових зустрічей!